Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що, які події нам несе новий тиждень із двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які будуть ключові події, на що звертати увагу і, звичайно, буде порада для вас. Тож, це буде перший варіант, це буде в нас другий варіант і це буде в нас третій варіант. Обирайте кожен свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Події. Ну, дивіться, можливо, вам прийшов час збирати певні плоди своєї праці, тому що, що конюшина, коса і якор говорять про те, що е, у вас будуть певні результати. Чимось ви будете задоволені, щось вас буде надихати, хтось отримає подарунок, можливо, це просто буде е, на фізичному рівні, тобто щось хтось отримає таке суттєве із матеріального світу, те, що можна торкатися руками. А для когось, можливо, це будуть такі подарунки, як, наприклад, для когось, можливо, хтось відновить свої ресурси, хтось, може, раніше прикладав зусилля і в цей день отримає плоди своєї праці, і, можливо, навіть більше, чим ви очікували. І це також буде плодом, який ви будете збирати. На роботі і вдома у вас все буде стабільно, так як було до цієї пори. Суттєвих змін вам чекати не варто на цьому тижні, але не втрачайте шанси зібрати урожай. Той, що ви вже приклали зусилля, заслужили і маєте отримати саме на цьому тижні. Для когось, можливо, отримання невеликих сум фінансових, ну, тобто на рівні зарплати або якихось виплат. Тож, бажаю вам приємного тижня. Другий варіант. Букет, сад і обручка. По другому варіанту, у вас також цей тиждень пройде так дуже приємно для вас. Можливо, хтось отримає визнання від суспільства. Це не від близьких людей, це будуть люди, які знаходяться десь на рівні навіть не ваших друзів, а можливо, хтось і не знає. Ну, це можуть бути люди в соціумі, можливо, хто публічно виступає, можливо, хтось веде якісь програми або блоги свої, і ви отримаєте своє визнання. Це вас буде надихати, вам буде підживлювати вашу енергію, і ви будете розуміти, що те приносить вам задоволення. Також на цьому тижні, можливо, до вас надійде або, або якийсь лист, або звернення, можливо, папери, документи. Щось для вас таке може надійти, що до цієї пори, можливо, ви навіть і не здогадувалися. Але ні про що погане це не говорить, тому що, як підсумок, ви будете задоволені результатами прожитого тижня.
Ну і, можливо, ще у вас буде багато спілкування із сторонніми людьми. Ну, можливо, це будуть робочі питання, можливо, хтось буде готувати свої виступи або говорити на публіку, то все, що б там не було, у вас буде вдалим. Головне, будьте впевнені, що у ваших паперах повний порядок. А я бажаю вам гарного тижня. І третій варіант. Дім, чоловік і гора. Для третього варіанта, можливо, щось стосувалося вашого дому, вашої родини, і, можливо, причиною вашого хвилювання було пов'язано з певним чоловіком. Мож, а можливо, це якщо для дівчаток, а можливо, якщо для чоловіків, то чоловік е, стояв перед якоюсь горою, тобто перед якимсь невирішеним питанням. Щось, можливо, турбувало, або ви не розуміли, що, як вам потрібно діяти, як вам здолати ту гору. А гора – це, можливо, ви не знали ситуацію, не розуміли ситуацію або наслідків тої ситуації. Також, можливо, ви не могли вирішити робочі питання і так ви не бачили виход із тої ситуації, то наразі ви це все можете здолати. Ваша гора залишиться позаду вас. А у вас буде напрямок тепер, ну, більше спрямований на ваш дім. Тобто там, де ви будете прикладати зусилля, щось, можливо, упорядковувати, наводити лад і будете замислюватися, можливо, про якісь перспективи. Також для дівчаток, хто очікує чоловіка на гостину або якусь звісточку від нього, то швидше за все ви на цьому тижні її отримаєте. Ну, а якщо для чоловіків, то, можливо, ви очікуєте якісь папери, також ви, можливо, щось для себе зможете прояснити. Головне, що ви вже пройдете на цьому тижню ту гору, а гора – це, може, можливо, були якісь непорозуміння, конфліктні ситуації, де у вас виникали сумніви, чи правильно ви дієте і як вам вийти з тої ситуації, то ви на цьому тижні вихід знайдете. Тож бажаю вам гарного тижня.